Увечері росіяни атакували Одесу балістичною ракету. Ударили по цивільній припортовій інфраструктурі, повідомив очільник регіону Олег Кіпер. Поранення отримали три людини. Дві жінки, вони лікуються амбулаторно, і чоловік, водій зерновозу. Його ушпиталили у стані середньої важкості. Росіяни вдарили безпілотником по автомобілю госпітальєрів на Харківщині. Двоє медиків, чоловік та жінка, на жаль, загинули на місці. Це сталося в селищі Білий Колодязь Вовчанської громади. Вибух зачепив також цивільну машину. Там троє людей отримали поранення. Напередодні на Харківщині росіяни вдарили ще й дроном по пункту видачі гуманітарної допомоги. Сталося це в центральній частині Куп'янська. Постраждав шістдесятичотирирічний чоловік. Обстріляли також село Кругляківка Куп'янського району. Били по житлових будинках. Один чоловік постраждав. Також через ворожі обстріли на Харківщині повсякчас спалахують пожежі. Загасити їх майже неможливо через щільне замінування. Тим часом росіяни не полишають нових спроб наступу.
Ворог дедалі намагається штурмувати і, більше того, проводить заміну своїх фактично підрозділів, які втратили боєздатність внаслідок ефективної роботи наших військових. Тому, звичайно, він своїх ідей щодо дедалі штурмових дій і по Вовчанському напрямку, і по Липецькому напрямку, і по Куп'янському напрямку він не відмовився, не відмовиться, як ми прогнозуємо, і дедалі буде е, чинити такі спроби.
Напередодні Україна атакувала чотири російські військові аеродроми. Йдеться про Халіно, Саваслейку, Борисоглібський та Балтимор у Воронезькій, Курській та Нижегородській областях Російської Федерації. На цих аеродромах базується армійська авіація, зокрема винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Наслідки ще уточнюються, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Тим часом ЗМІ публікують супутникові знімки, на яких помітні пошкодження сховища на аеродромі Саваслейка. Чи були уражені там літаки, поки невідомо. Росіяни цю ситуацію не коментують взагалі. Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в Курській області. Наші військові рухаються у глиб російської території. За минулу добу фіксують просування від одного до двох кілометрів на різних ділянках. Про це повідомив голова Зе Ес У, головком Зе Ес У Олександр Сирський президентові України. В полон наші військові також взяли більше сотні солдатів за цей час.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець провів розмову з російським омбудсменом Тетяною Москальковою з приводу обміну полоненими на тлі просування Зе Ес У в Курській області. В ефірі телемарафону «Єдині новини» він підкреслив, що розмова була ініційована саме російською стороною.
Щодо спілкування, там, комунікацію з російською стороною, я можу сказати за себе, що так, була ініціативна е, розмова з боку російської е, контрвізаві щодо цього питання. Е, я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміни. У нас на даний час обмін інформацією відбувається. Я так само інформую і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що права російських військовополонених захищаються. Ми моніторимо цю ситуацію, і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції.
Україна має повне право захищатися у той спосіб, який вважає за потрібне. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що просування українських військових у Курській області є абсолютно правомірним, адже Росія щодня бомбить та окуповує українські міста. Він додав, що його країна жодним чином не обмежує Київ у використанні наданої зброї, у тому числі на території Росії.
Давайте зупинимося на мить і розглянемо той факт, що Росія бомбардує Київ, столицю України, щодня або щотижня, і окупувала великі території, майже двадцять відсотків території України. Те, що Україна захищається в Курській області, проникаючи на тридцять-сорок кілометрів вглиб країни з певними військами, це те, на що вона має повне право, і ми не бачимо причин обмежувати діяльність українців.
Під час закупівлі Чехією боєприпасів для України було переплачено близько шістдесяти мільйонів доларів. Через це Збройні сили України недоотримали близько двадцяти тисяч снарядів. Про це повідомив місцевий голова комітету з нагляду за державними коштами Лукаш Вагенкнет. Йдеться про марнотратне поводження, заявив посадовець. Чиновники вирішили розслідувати цю тему у засекреченому режимі, аби ситуація не повторилася у майбутньому. Наші захисники продовжують стримувати ворога по всій лінії фронту. За минулу добу на передовій зафіксовано вже понад півтори сотні бойових зіткнень. Третина з них припадає на Покровський напрямок.
Вже кілька місяців росіяни беззупинно штурмують цю ділянку фронту, намагаючись витіснити наших оборонців. Загалом за добу по території України окупаційна армія завдала п'ять ракетних ударів із застосуванням п'яти боєголовок, сорок два авіаудари, скинувши при цьому сорок сім кабів. Окрім того, загарбники задіяли п'ятсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів зброї. В Україні створили бойового робота зі штучним інтелектом. Він здатен самостійно визначати та знищувати цілі, як наземні, так і повітряні. Бойовний, бойовий модуль під назвою «Хижак» представила одна з команд на хакатоні Precision. Він має гіростабілізаційну платформу, дистанційне керування та може бути встановлений практично будь-куди, як на наземну рухому техніку, так і на надводну. Також робота можна використовувати стаціонарно. Польові випробування модуля проведуть вже найближчими місяцями, після його е, запустять у серійне виробництво. Новітню розробку відправлять на фронт для наших військових. Йдеться про автомобіль «Локер». Він зроблений в Україні і призначений для оперативного ремонту техніки. Його перевага – це швидкість і маневреність. Автомобіль має посилену раму, а салон уміщує до чотирьох людей, які можуть приїхати на місце поломки військової техніки, щоб оперативно її відновити чи відтягнути. Та головна цікавинка в задній частині пікапу – це справжній автомобільний сервіс на колесах, чого там тільки немає.
Ліхтарі-прожектори, електроінструмент, дріль, болгарка, зварювальний напівавтомат, яким можна працювати з вуглекислотою, електродами, флюсовою проволокою, будь-чим. Ось такі лещата, які встановлюються на задній бампер, вони знімаються і, в принципі, складаються обережно в кунг. Ножиці по металу, пилка по металу, ніж, балонний ключ, кувалда. За рахунок діагностичного обладнання можна працювати з більш новітньою технікою і діагностувати безпосередньо, ви знаєте, що там багато електроніки і потрібно все це читати.
І, друзі, увага! Повітряна тривога зараз лунає переважно у центральних та східних областях. У повітряних силах повідомляють, що зросла активність ворожої тактичної авіації на півдні. Є загроза застосування ракет про прифронтових областях. Відомо, що безпілотники «Шахед» спостерігаються зараз тільки у Харківській області. Збройні сили України взяли під контроль Суджу і ще майже вісімдесят населених пунктів Курської області. Загальна площа зайнятих територій Росії складає приблизно чотириста шістдесят квадратних кілометрів, ще п'ятсот шість перебувають у сірій зоні. Українські військові надають гуманітарну допомогу місцевим жителям – продукти, воду, ліки. Напередодні там побувала знімальна група одного з центральних телеканалів України. Журналісти розповідають, у самій Суджі пошкоджень мало, але при цьому люди вже тиждень сидять у підвалах, мабуть, дуже налякані.
Наш омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що Україна готова відкрити гуманітарні кордони задля евакуації місцевого населення та допуску міжнародних організацій. До слова, люди розповідають, що влада Суджі кинула їх на призволяще і просто утекла з міста.
Воду привезли. Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы
нас не бросаете, так сказать.
Вони просто поїхали, навіть не оголосили евакуацію, просто зібралися та поїхали геть. А скільки людей залишилося без засобів для виживання?
Українська влада обговорює створення в Курській області військових комендатур, повідомив Володимир Зеленський за підсумками наради з Кабміном. Посадовці обговорили ключові питання – безпеку, гуманітарну допомогу, створення за необхідності коридорів для евакуації населення. У вечірньому зверненні президент вкотре зауважив, що операція в Курській області проводиться виключно для захисту українців, що мешкають на Сумщині, яку ворог безперестанно обстрілює саме з Курського регіону.
Провів сьогодні також нараду із урядовцями. Прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ, також був уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо підтримки дій наших військових на території Курської області. Важливо, що Україна воює за правилами, і гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені.
Лише протягом літа росіяни били по Сумщині понад дві тисячі разів. Запускали ракети, каби, ударні дрони, гатили з артилерії та мінометів. А після початку наступу на Курську область інтенсивність ударів ворога по Сумській області зросла в десятки разів, звітують наші військові. І саме через це в області оголошена обов'язкова евакуація зі ста вісімдесяти трьох населених пунктів. Із небезпечних районів вже вивезли понад двадцять тисяч людей, з ними майже дві з половиною тисячі дітей. Міжнародне право дозволяє Україні оборонятися навіть на території Росії. Про це написав в мережі Ікс міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він додав, що операція в Курській області – це справедливий крок, щоб в результаті обидві армії повернулись до міжнародного визначення кордонів.
Міжнародне право дозволяє Україні вести оборону навіть на території агресора. Агресія Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року зруйнувала життя мільйонів невинних людей. Якщо ми хочемо справедливого миру, а не його ілюзії, рішенням є ситуація, коли всі армії повернуться до міжнародно визнаних кордонів. Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії.
Напередодні росіяни знову обстріляли Херсонщину. З самого ранку окупанти вдарили по самому місту, постраждали троє людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Також били по приватних будинках селища Кандійка. Двоє людей отримали контузії, вибухові травми та е, уламкові поранення. Пізніше росіяни вдарили ще раз по Херсону з безпілотників прямо по людях на вулиці. Один чоловік загинув прямо на місці. Ще двох ушпиталили з важкими травмами. Тим часом на фронті не знижується інтенсивність боїв. Найгарячіші напрямки – це Покровський, Торецький і Лиманський. Росіяни застосовують авіацію і не шкодують живої сили. Йдеться у зведенні Генштабу про це. Загалом за минулу добу на передовій відбулось понад сто п'ятдесят бойових зіткнень. На Харківщині у Вовчанську окупанти перегруповують сили для продовження штурму, повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Харків». У центральній частині міста противник провів перегрупування штурмових груп сто п'ятдесят третього танкового полку та четвертої добровольчої бригади. Вчора на Харківському напрямку окупанти здійснили тринадцять спроб атакувати позиції Зе Ес У. Всі вони були успішно відбиті. Торецьк на Донеччині залишається під контролем Зе Ес У. Попри невпинні спроби росіян просунутись далі, наші військові повністю контролюють місто. Голова Донецької О В А Вадим Філашкін повідомив, що в місті досі залишається близько трьох тисяч людей. Усі вони постійно перебувають у підвалах. Евакуація просувається надто повільно, а військова ситуація просто дуже сильно загострюється.
Наші підрозділи поліції «Білі Янголи», співробітники Де Ес Ен Ес кожного дня працюють в цьому напрямку з органами влади, щоб людей вивести чи завести тим людям, які залишились в підвальних приміщеннях, гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, тому що обстановка в місті дуже складна.
Окрім того, у Новогродівці під Покровськом е, <clears throat> від сьогодні, <clears throat> перепрошую, від сьогодні запровадили майже цілодобову комендантську годину, повідомив Філашкін. Вона діятиме двадцять годин. За словами голови О В А, ситуація навколо міста дуже складна і таке рішення сприятиме безпеці мирних жителів передусім. Він закликав усіх людей дотримуватися правил і не наражати себе на небезпеку.